Досвід ефективного управління талантами під час війни від провідних спеціалістів. У Києві відбувся HR Wisdom Summit. Подія традиційна та цього року набула особливо великого значення. З початком війни з України виїхали приблизно 8 мільйонів людей. Частина з них – цінні спеціалісти, вже ніколи не повернуться. Бізнес вперше стикнувся з такою масштабною трудовою міграцією. Сьогодні перед кожною компанією стоять однакові виклики. Як утримати таланти, повернути до корпоративного життя ветеранів та правильно використати досвід тих фахівців, що повернулися за кордону.
Україна стикнулася з найбільшою трудовою міграцією за увесь час, починаючи, може, з Другої світової війни. Тому будь-які питання, які стосуються залучення людей, повернення людей, управління талантами, інших систем мотивації та підтримки людей, вони, звичайно, отримують найвищу ступінь важливості зараз. Тому цей івент, власне, він, ви знаєте, це у нас такий щорічний івент, це щорічний захід діловий, традиційний, так. Але у таких от реаліях він набуває особливої важливості, тому що нам потрібно втримати Україну за рахунок українців, тому що українці – це все, що є в Україні, і, власне, українці – це є українці. Якщо не буде нас, то не буде України. Тому ці всі речі, про які зараз говорять наші спікери, про ці всі про новітні інструменти оцінки ефективності персоналу або ж мотивацію, що він став таким ефективним, має неабияке значення.
Забезпечити здоровий клімат в колективі, мотивувати співробітників, зберегти найкращих фахівців і тому подібне. Нині завдання не з легких. Особливу увагу варто приділити ветеранам, які повернулися з фронту і потребують реабілітації.
Програма підтримки ветеранів, вона не може бути чимось тимчасовим. Ми маємо розуміти, що це те, з чим нам прийдеться з вами працювати ще, я не знаю, найближчі 3-10 років мінімум. Це не можуть бути якісь точкові дотики. Це має бути комплексна програма, яка розробляється на стратегічному рівні, програма роботи з великою кількістю людей, які мають новий досвід, досвід війни, які мають нові навички і нові скіли. Ми маємо про це дбати, ми маємо про це знати.
Ми створили програму вже більше року назад для людей, які пішли, мобілізувались захищати нас, нашу державу. На сьогоднішній день більше 2200 наших працівників захищають нас з вами.
І ми розуміли вже там місяці через три після вторгнення повномасштабного, що вони будуть повертатися. І розуміючи про те, що наші підприємства – це виробничі підприємства, це агропідприємство, а виробничі, повторюсь, в них є складні умови праці. Зрозуміло, що ті люди, які повертаються, дуже багато з них повертаються за станом здоров'я, навіть з інвалідністю. І ми собі взяли таку ідею, ми взяли собі такий обов'язок про те, що кожен працівник, який пішов від нас, має повернутися. В будь-якому стані здоров'я, з будь-якій ситуації ми хочемо, щоб він повернувся до нас в колектив. І тому ми відтворили таку, ну, без перевершення, одну з найпотужніших в Україні програм щодо повернення і турботи про ветеранів. Ця програма складається з декількох етапів. Починається вона, коли ще наш працівник мобілізований. Ми з ним постійно спілкуємося, ми шануємо, ми передаємо йому нашу продукцію, до речі, те, хто що любить, хтось любить наш рябчик, хтось нашу рябу любить. А ми підтримуємо зв'язок з їх сім'ями, ми допомагаємо в побутових питаннях, ті, які, ну, зазвичай виконував батько або чоловік. Коли наш працівник вже, до речі, повертається з різних причин, він проходить так званий повторний онбординг, тобто він повторно адаптується в компанію. Ми пропонуємо цьому працівнику пройти такий ретельний медичний огляд, в якому він може дізнатися про свій стан здоров'я навіть більше, ніж там це було в умовах, там, наприклад, госпіталю. Да? В приватних медичних центрах вони проходять медичний чекап, а після цього ми визначаємося, чи може цей працівник повернутися на своє звичне робоче місце. Якщо там з фізичних або ментальних причин він не може повернутися, ми створюємо спеціальні робочі місця. І у нас є вже декілька прикладів створення таких нових спеціальних робочих місць. Ми готуємо команди до повернення цих людей, спілкуємося з керівниками, з HR-ами, з людьми, які працювали, про те, що ваш колега може прийти іншим.
Насправді перед роботодавцями багато завдань. Аби перетворити колектив на ефективну і професійну команду, варто врахувати багато факторів і приділити особливу увагу навчанню та підвищенню кваліфікації.
Сьогодні світ змінюється, всі це розуміють, змінюється швидко, і знання дуже часто старіють. І тому вже той час прийшов, коли ви навчились в інституті, ви прийшли виконувати свою роботу. На жаль, цей час сплив. Ви коли закінчуєте вуз, ви виходите, уже дуже багато з того, що ви знаєте, не є релевантним. Тому навчання стало повсякденною нормою. Це раз. Друге, Питання ж є ефективності, тому що в бізнесі перемогу отримує та компанія, яка більш ефективна. Що значить більш ефективна? Більша кількість результативних дій за одиницю часу. Тому ми навчаємо своїх людей, як бути більш ефективними. Керівників, як більш ефективно управляти, керувати своїми людьми, як правильно мотивувати, як правильно ставити задачу, як зворотній зв'язок дати, бо можна так дати, що людина після цього покине компанію і так далі. І так далі. Ми навчаємо фаховим навичкам, тому що вони теж змінюються, технологічним. У нас академія є базу, на якій ми дуже часто робимо інноваційні рішення, пробуємо їх, тому що тут є середа, де у вас є дискусія. Тобто ми все більше і більше уходимо в інтерактивні формати, хочемо знайти такі рішення, які допоможуть пришвидшити оці зміни або розвиток закладуть. Да? Тому що якщо організація цього не робить, колись навчання було модним. Я закінчив MBA, і ось це мій лейбл. Сьогодні, що ти закінчив MBA, не значить нічого абсолютно. Сьогодні ти можеш закінчити MBA дистанційно, курси в Курсері, набери, що хочеш. Питання в тому, наскільки це навчання є практичним. Ось чому академія не просто навчає, вона робить трансформацію знань в навички.
Команда одразу була змобілізована з першого дня. Вся управлінська команда була разом. На десь приблизно на сьомий день ми прийняли рішення зовсім по-новому розділитись. У нас частина команди управлінської займалася операційною діяльністю, частина займалася суто експортом, а частина зайнялася, власне, соціальним проектом, про який я сьогодні розповідав, Save Pets of Ukraine. Тобто ми таким чином топ-менеджмент поділили на той час і таким чином працювали. Нам, напевно, теж повезло, тому що у нас виробництво є в Західній Україні, в Литві. Але торгова команда була по всій Україні, там теж ми мали відношення до там релокації, всього-всього. Я можу сказати, що ті люди, які, ну, наприклад, торговій команді, які не могли працювати на тих територіях, ми їх підтримували до вересня місяця. Тобто вони могли або знайти у нас роботу всередині, або ще, тобто вони отримували заробітну плату весь час повністю. І майже всі фактично далі працюють. Якась частина, я знаю, що виїхала за кордон. Але ми от стосовно людей, тобто я пам'ятаю, що ми буквально, ну, як правило, заробітня плата вона 7 числа виплачується.
До сьомого.
До 7 числа, так.
З першого по сьоме.
З 1 по 7, відповідно, ми, коли все почалося 24 числа, ми, здається, 27-го ми виплатили заробітну плату наперед.
Наперед.
Наперед, тому що розуміли, що людям це потрібно.
Ну так.
І тому, напевне, те, що ми Багато вкладали в турботу про людей, не просто на словах. Друге – в інформування. Тобто у нас ми кожен день було відеозвернення, перші періоди відеозвернення від CEO, було звернення до партнерів за кордоном, англійською мовою в тому числі. Керівники працювали в своїх локальних командах, навіть просто зустрітися і годину як ти в колі проговорити. І паралельно це, то, що частина людей, яка в той момент не була загружена, вони відповідно займалися соціальним проектом.
Найголовний інструмент у керуванні людьми – це є мотивація співробітників. Тому я хочу сьогодні розповісти про саме типи мотивації, умовно, що їх є 4, а може з'явитися і п'ятий. Хочу пояснити, чим вони відрізняються, з чого будується портрет людини за його типом мотивації, як їм керувати залежно від його типу мотивації, і чому це так впливає на ефективність підприємства будь-якого, неважливо, будь то виробництво або дейтингова компанія. Ось, не вистачає в цей час не вистачає саме мотивації. Як на мене, з початку повномасштабного вторгнення людям не вистачає якоїсь мотивації рухатися далі. Вони роблять все, що від них залежить, але це вже триває довгий час. І кожен керуючий, кожен власник бізнесу має розуміти, як працює саме мотивація, як працює бізнес і від чого відштовхуватися їх співробітникам.
На HR Wisdom Summit відбулися три панельні дискусії на теми майбутнього корпоративних ініціатив, інновацій та ресоціалізації ветеранів. Крім того, під час саміту відбулася церемонія нагородження найкращих роботодавців України за версією журналу «ТОП-100. Рейтинги найбільших». Ольга Марценко, Сергій Семенов спеціально для 33-го телеканалу.